Трьох загиблих нацгвардійців зустрічає автоколона на в'їзді в рідне місто. Таким чином львів'яни віддають шану героям війни на Сході. У вівторок ввечері трьох львівських медиків, які загинули під Дебальцевим, привезуть додому. Львів'яни в соцмережах закликали створити живий ланцюг на в'їзді до міста, аби гідно зустріти героїв. Задум наповну не вдалося реалізувати. Відтак віддати шану приїхало понад 30 автівок з автосотні. Нагадаємо, Василя Задорожного, Дмитра Лагунова та Тараса Концевича поховають на Львівщині уже в середу.
З передової, власне, вони вивозили поранених і передавали їх вже медикам в госпіталь в Артемівськ. Загинули вони їхали за пораненими і підірвалися на фугасі.
Коридор ганьби для своєї викладачки спудеї географічного факультету не підтримують позицію доцента, яка пропагує діяльність терористів ДНР та ЛНР. Ганьба! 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 Така реакція студентів географічного факультету на публікації своєї викладачки Ольги Загульської. Ось що пише доцент у своєму блозі.
В понимании всех этих особей моя измена Родине состоит в том, что я выступаю против насилия, в том числе войны, поддерживаю жителей Донбасса, которые жизнями своими платят за свою свободу, восхищаюсь военнослужащими ДНР, ЛНР за гуманизм по отношению к военнопленным и раненым, нещадно критикую нашу святую и непорочную власть и тому подобное.
Спудеї обурені, що викладач з нетиповими поглядами досі працює в одному з вишів Львова. Відтак створили коридор ганьби до аудиторії, де жінка мала провести заняття.
У нас загинув Ігор Костенко, тут працює, там підтримує ДНР. Підтримує, хай їде туди і там працює, так ДНР, ЛНР.
Володя уже випускник факультету. Хлопець розповідає, не раз відвідував пари викладачки.
Вона свій предмет вела добре. Якби такої відкритої пропаганди я не застав. Як кажуть мої старші колеги, що була ще в 2004-му за Януковича в ці часи.
Колеги також роками дискутували щодо політичних поглядів жінки. Зізнаються, жертвою пропаганди вона стала давно.
Колись в 2004 році, розумієте, попала під впливу, називається газета 2000, Медведчуківська служба і ПАСЕ з 2004 року. Потім вона заспокоїлася, але під кінець, тепер, вже зараз, коли стали події, вон, теперішні події, мабуть, що та газета І та служба, відповідна, віднайшла знов Ольгу Богданівну.
Декан факультету Володимир Біланюк своїх студентів підтримує, однак підстав для звільнення колеги досі не було.
Фактично я не можу її звільнити, оскільки вона виконує педагогічне навантаження, веде певну наукову роботу.
Сьогодні аудиторія, в якій мала б провести пару Ольга Загульська, порожня. Продовж дня ми намагались додзвонитись до доцента, аби жінка розповіла, чому не прийшла на робоче місце. Та відповідь лише одна. Натомість спудеї обіцяють, ця акція не остання. І вже в п'ятницю з керівництвом факультету вирішать долю викладачки. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Вони вчились знешкоджувати міни, освоювали автомати, танки та навіть ось таку систему «Град». А тепер на Яворівському полігоні нещодавні новобранці показали, як захищатимуть країну там, у зоні АТО. Система залпового вогню «Град» – чи не найгрізніша зброя в арсеналі української армії. Сьогодні команда Анатолія Чабана виконала своє бойове завдання на відмінно. Проте військовий запевняє, за місяць вивчити, як збити ціль, яку навіть не бачиш, складно, але можливо.
Запам'ятати все. Все, що говорить командир, треба все точно поставити, ціль навести і дати залп. Коли маємо таку зброю, чуємо себе героями.
Її позивний «Багіра». Уже за кілька днів вона поїде на схід, хоча їй тільки 4 місяці. Втім, Багіра не гірше за досвідчених колег-саперів шукає замасковану у землі вибухівку, визначає її на нюх.
Береться кусочок тротіла і, граючи, натаскується на запах тротіла. Тротіл вже почти у всіх цих є, мінах, а це все. Вона буде просто знати цей запах і буде шукати.
Танк чи БМП. Хлопці, яких мобілізували лише місяць тому, запевняють, вчились керувати технікою місяць. До полігону у них були геть інші професії.
Не важко. Якщо є фахівці, викладачі добрі, то вони за 3 тижні, навіть за 2 тижні можна льотчика перевчити на танк.
В гражданской жизни я был менеджером. Техника старая, да, я согласен, скажем так, года уже не те, как бы машина старше меня, но так как время сейчас у нас такое, что надо защищать Родину, поэтому как бы мы готовы ездить на этой технике.
Військові наставники нещодавних новобранців оцінюють схвально.
У нас викладачі, які прибули після ротації з виконання завдань, така кількість їх більше 100 чоловік у нас. І тому програми ми постійно вдосконалюємо, вони вже є, постійно становляться більш адаптовані до тієї гібридної війни, яка відбувається безпосередньо на Сході.
На Яворівському полігоні разом проходили вишкіл мобілізовані майже з усієї України. Вони освоювали більше 10 військових спеціальностей і за кілька днів показуватимуть свої вміння не наставникам, а ворогу по той бік лінії фронту. Ірина Мочульська, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
Гривня за добу. Ціна на бензин продовжує зростати. А водії маршруток і таксі думають, як заробляти далі. Їздити нині невигідно. 24 вчора, сьогодні уже 25. Такі ціни на пальне таксистів шокують. Щодня водії автомобілів з касетонами заливають в баки по 30 літрів пального. Шофер Ярослав переконаний, за таку ціну дешевше взагалі не виїжджати.
Щоб відбити мені цей бензин, щоб мені його відбити, і так як ми йдемо по 3,50, по 3,90 максимум за кілометр, мені треба просто спати в машині, жити в машині. Мені як власнику, мені дешевше зупинити автомобіль, нехай він стоїть.
А поки простоюють, розважаються як можуть. Заробляють, як карта ляже. Клієнтів немає.
Зранку стоїмо, ми ще нікуди не поїдемо. Ні одного заказу я ще не отримав.
Раніше і дітей в школу возили, в садочки, а зараз і того немає.
У водіїв маршруток інша історія. Клієнти є, а заробляють копійки. Бо більшість з них – пільговики. На пальне виручки ледве вистачає. Вихід із ситуації бачать по-різному.
Хай відмінять посвідчення ті пільговики. Ну, скажімо, можна лишити там 2-3 категорії. Є інваліди, є пенсіонери, ну а решта пів Львова катається задурно.
Хоча б 2 гривні. Підняти треба.
Підняти тариф непросто. Процедура триває 2-3 місяці.
Наші перевізники або управління транспорту повинно звернутися до замовника департаменту житлового господарства про підняття тарифу, обоснувати його економічно. Може, той тариф вже буде не актуальний, тому що на сьогоднішній день предсказати ситуацію на фінансовому і паливному ринку неможливо.
Перевізники побоюються, ріст ціни на бензин може призвести до зупинки громадського транспорту.
Підприємствам лишилося на 2-3 дні запасів дизельного пального і практично далі не буде навіть за що заправити транспортні засоби. Зупинка громадського транспорту автобусного, а потім його відновити, ой, як тяжко.
Аби не зупинився транспорт, потрібно зупинити гривню. До речі, поки сюжет готувався до ефіру, літр 95-го продавали вже по 27. Тетяна Діяк, Юрій Руденко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Повернути пільги та не забирати 15% з пенсії на податок. З такими вимогами прийшли воїни-афганці та чорнобильці під стіни Львівської облдержадміністрації. Кілька десятків пікетувальників вимагали в обласних обранців організувати їм зустріч з нардепами з Львівщини, аби ті все ж таки переглянули прийняті ще в грудні закони.
Оздоровлення чорнобильцю мало би бути в середньому 4-5 мінімальних зарплат, тобто 4-5 тисяч.
Влада дає 100 гривень, упаковка ліків коштує тисячу, 1500 гривень, їх треба 2-3 в місяць. Ми не виживемо, ми просто, влада нас вбиває.
Організувати зустріч із депутатами Верховної Ради від Львівщини. Така можливість є сьогодні зустрітися орієнтовно 15:30, 16:00.
Чотири бойові гранати, сигнальні ракети та патрони. Такий подарунок львів'янин віз додому зі сходу у потязі Бердянськ-Львів. Вже на кінцевій станції чоловік побачив через вікно міліцію та втік, замотавши військові трофеї у матрац. Згодом боєприпаси знайшла провідниця.
Це є синдром осіб, які перебувають в полі в бойових дій. Дуже багато, перебуваючи там і дійсно є там героями, і коли починають незаконно перевозити сюди трофеї, зброю, можуть потрапити в розряд злочинців.
20 тисяч доларів за життя сина міського голови Миколаєва, що на Львівщині. Таку суму за вбивство пропонував бізнес-партнер потенційної жертви. 30-річний чоловік не хотів ділити справу із своїм компаньйоном. І ще на початку жовтня в мережі інтернет почав шукати виконавця злочину. Та, на щастя, кілер виявився підставним і зловмисника впіймали на гарячому. Зараз справу передали до суду.
Затримання відбулося на окраїні міста Львова в одному з місць, яке визначив замовник. Замовник пішов на останній крок, на крок розрахунку остаточного і, відповідно, тим самим підтвердивши свій прямий умисел на вчинення вказаного вбивства.
Охочі зробити біометричний паспорт не стоятимуть в чергах. Відсьогодні на Львівщині запрацювали 23 пункти прийому документів для виготовлення закордонних паспортів. Відтак подати документи, окрім обласного, можна ще й в міські та районні відділи Державної міграційної служби.
Існує два режими. Ми називаємо, от один режим називається регламентний, це 20 робочих днів. І вартість такого паспорта складає 518 гривень 15 копійок. І виготовлення оперативне, тобто коли ця послуга має надаватися швидше.
Новенький тепловізор та зарядну батарею до нього передали львівські музиканти для бійців АТО. Кошти на прилад зібрали на концертах у Львівській філармонії. Обладнання виготовили у Білорусі і коштує воно майже 80 тисяч гривень. За кілька днів така техніка уже рятуватиме життя військовим 80-ї аеромобільної бригади на Луганщині.
Ці речі отримують десантники, які на крайньому рубежі, на лінії зіткнення захищають нашу державу. Ну, це рятує життя.
Майстер на годину відтепер неповносправним та людям похилого віку впоратись з хатніми клопотами допомагають волонтери.
Скажіть, будь ласка, це служба «Майстер на годину»?
Так, слухаю вас уважно. Якісь інструменти потрібно брати? Чи можна спочатку подивитися?
Ну, напевно, всі, і певно треба приїхати подивитися.
Пан Богдан, як ніхто інший, розуміє проблеми неповносправних. Щодня диспетчер отримує по 6 дзвінків.
Відкрутити
Ручку в дверях, полагодити меблі старі або зробити ще якийсь такий маленький ремонт. Зараз ми вже допомогли порядка 20 людям.
Поріг тріснув. Плінтуси на кутах потріскали. Я на візочку зачіпаю постійно тут.
Ага.
Про свої хатні клопоти розповідає пані Оксана. У цій невеличкій квартирі жінка живе з мамою, обидві на візках.
Мужчини в хаті немає. Якісь дрібні речі, які треба зробити, нема кому зробити. Сусіди є, але вони всі, як то кажуть, заклопотані своїми справами, не завжди їх можна закликати.
Тому жінка звернулась по допомогу до майстра на годину. Андрій заміряє пороги та оглядає усі домашні несправності, аби завтра усе полагодити.
Заміряли, подивилися всі проблеми, які є в людей. От буде потреба відремонтувати, налагодити ручку. Майстер поки що працює безкоштовно.
Відтак, за кілька днів соціального проекту волонтери уже допомогли 20 неповносправним та людям літнього віку. Аби вам безкоштовно допомогли із хатніми клопотами, звертайтесь по допомогу за номерами. Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».